Ми продовжуємо знайомити вас з людьми, які наближають нашу перемогу. І сьогодні до вашої уваги розмова з жінкою, яка знає методи заспокоєння в атмосфері повного хаосу. Тетяна Гончарук надавала психологічну підтримку нашим воїнам на передовій, а нині вже працює з ними в тилу. То що почуває ця незламна жінка, яка вдихає спокій та рівновагу в інших, дізнаємось за мить. Тетяна Гончарук, практикуюча кризова психологиня, консультує військовослужбовців з початку дві тисячі чотирнадцятого року. Після початку Великої війни психологічно готувала військових на полігонах України, супроводжувала захисників на передових позиціях. Нині допомагає долати бойовий стрес військовослужбовцям, ветеранам та членам їхніх сімей. Я вас вітаю, пані Тетяно.
Доброго дня.
Ви володієте таким потужним статусом, який має назву кризова психологиня. Я впевнена, він дався вам непросто. Якими тернистими шляхами ви йшли під час цієї жахливої війни? Що доводилось вам чути на передовій? Які історії врізалися в вашу пам'ять? Адже певний час ви працювали з військовими певний час буквально на лінії вогню. Тому, впевнена, ваш кейс переповнений такими історіями, які вражають. Розкажіть про них нам.
Ну, мій шлях почався ще в чотирнадцятому році. В вересні місяці перша моя зустріч була з нашими пораненими військовими в госпіталі ем ве де. Я звідти починала працювати, пізніше в госпіталі військовому. Це мій такий почався шлях. Починали ми з того, що ми нічого не вміли, психологи. Ми не вчили е, такої...
Пробували на власних граблях, набивали ці шишки.
Так. Так, пробували на власник, не знали, що з цим робити. Дуже е, часто говорили хлопцям, що ми не знаємо, що робити, поможіть нам. Ви нам допоможіть, а ми вам допоможемо. І тому були різні ситуації, але вони розуміли. І таким чином вони йшли нам на зустріч, а ми йшли їм на зустріч. І
Тоді е, певний період досвід ви отримали, коли почалася повномасштабна історія війни, е, вам допоміг отой кейс, який ви надбали, коли вже і кількість зросла, масштабувалася кількість людей, яким потрібна психологічна допомога?
різниця дуже велика, тому що якщо брати людей, які зверталися в п'ятнадцятому-шістнадцятому році, вони взагалі не знали, що таке психолог і психіатр. Це на рівні одне й те саме. І зараз це дуже велика різниця, дуже велика. Вони починають розуміти, хто такі психологи, для чого вони потрібні.
І розуміння того, що це є потреба в цьому. Якщо брати в п'ятнадцятому році, ми не знали, що таке флешбеки. А особливо п'ятнадцятий, цілий п'ятнадцятий, половину шістнадцятий – це самі важкі. Це кіборги, це Іловайський котел, це аеропорт Донецький, Луганський. Тобто то було пекло. І що з цим робити, ми не знали. Особливо у хлопців багато було флешбеків. От, і, і, і як
Флешбеки – це таке повернення в той світ війни, там, де вони най- найжахливіше пережили, це вже в мирному житті.
флешбек – це е, м, візуально бачити картинку тут і зараз, і емоційно пережити тут і зараз те, що пережилося в минулому. Він може дивитися на вас і бачити, якщо є для цього тригер, який зацепив його, він може бачити картинку. І яку картинку, невідомо, чи це картинка боя, чи це картинка якогось бойового завдання. Тобто ти не знаєш, і він застрягає в цьому процесі. Він не контролює ні час, ні простір.
Ви бачили коли-небудь військового, в якого відбувається флешбек?
Так.
Що ви тоді відчували поряд з ним, як реагували?
Я, з перший раз, коли я побачила, от, скажу чесно, я завмерла, тому що при флешбеку йде застрягання в просторі і очі робляться скляні. І тому ти розумієш,
Як зомбі кажуть, да?
як зомбі, но вони такі неземні і неживі. От. І таким чином біля нього я просто мовчала.
Ви чекали, поки пройде ось цей кризовий момент, і тоді далі працювали з ним. Як реагувати психологу такому кваліфікованому, як ви?
А просто бути поряд і мовчати. Якщо є можливість уйти, особливо це дружин, якщо їхні чоловіки, рідні, діти, сини є в такому стані, то при можливості просто розвернутися і уйти, якщо є можливість. Ні, ні в якому разі не робити різких рухів.
Що далі? Що далі? Тому що людина може нашкодити.
Е, ти не знаєш, що він бачить і що він зараз переживає. Якщо ти зробиш різкий рух, ну от, він може спрацювати механізм самозбереження. Він може прийняти тебе за сепаратистку, наприклад.
Не будемо вдаватися в деталізацію того, як саме працює наш мозок, чому він нам демонструє такі флешбеки, такі картинки, в які повною мірою поринаєш. Але хотілося б все-таки зрозуміти, що робити в такий момент, коли все це відбулося, якщо немає якоїсь агресії, то далі як з цим працювати, ви як психолог, як кризовий психолог, розкажіть нам.
В такому випадку я би рекомендувала тим людям, які бачать, це не тільки наші військові бачать, це зараз бачать внутрішньо переміщені, у них теж є флешбеки.
Які пережили жахіття, які виїжджали з зони бойових дій, проходили пости. У мене в, в практиці є сім'я, яка проходила шістдесят три поста, от, і тому вона теж пережила жахіття. І таким чином в них теж є флешбеки. От, якщо є е, такі речі, і люди бачать, то я би рекомендувала, перше, шукати психолога і психіатра. Дуже добре працює в парі, коли психіатр назначає ліки, от, а психолог відпрацьовує якусь пережиту травмуючу ситуацію для того, щоб в майбутньому не було цих флешбеків.
Розкажіть нам, будь ласка, як змінився ваш світогляд, бачачи отакі флешбеки, коли відбуваються з людьми дивні речі, і що ви в той момент відчуваєте, як ви сприймаєте зараз світ, маючи такий досвід ще з дві тисячі чотирнадцятого року, працюючи з людьми?
У мене помінялися цінності кардинально, просто кардинально цінності. Духовні цінності в мене пішли на перший ряд, в першу очередь. І тому, коли в деякій мірі я можу зрозуміти хлопців, які повертаються з війни, тому що коли ти ходиш по лезу життя і смерті, то ти це дуже чітко відчуваєш. І таким чином тут цінності дуже кардинально міняються. Міняються в відношенні того матеріально, така колір машини, там шуба такого довжини чи не такої. Тобто воно уходить на задній план. А впереді тебе стоїть цінність сімейна, цінність твоя, твоя сприйняття. Тому що ми можемо себе або зруйнувати, от, або стати на е, крок вище. Кожен вибирає своє. Одні уходять в алкоголь, в наркотики, в травмуючу ситуацію, і там якби з часом вони створюють собі так комфорт, хоча це не назвеш комфортом, але їм там вони вважають, що це безпечно. А інші, навпаки, розуміють цю цінність, і тому кардинально вони міняються. І коли закінчиться війна, ми це побачимо.
Тому обов'язково закликаємо військових і рідних військовослужбовців, щоб зверталися за допомогою кваліфікованою до спеціалістів, щоб не доводити до жахіття. А чи мімікруєте ви разом, знаходячись зі своїм пацієнтом, чи, пере... чи пробуєте на себе одягнути його ситуацію, щоб повноцінно дати йому допомогу? Чи це табу?
Е, ні, я не пробую, я маю досвід один. Коли я починала працювати в чотирнадцятому році, я не зрозуміла, що зі мною відбувається, працюючи із пораненими. Було, що я кілька ночей не могла спати, я не розуміла, що відбувається. У мене взагалі сна не було. І таким чином я тоді собі задала питання, що далі?
Якщо я допомагаю, то для чого я це роблю? Я маю дати відповідь. Коли я дам відповідь собі, тоді далі я зможу йти. Якщо я не дам своєї відповіді сама собі, таким чином я зруйную себе. І получу те, що багатьох зараз є у людей, це Пе Те Ес Ер, посттравматичний стресовий розлад. І я тоді дала собі відповідь. І зараз в мене різні консультації на різні теми, тому що і внутрішні переміщення. І в свій час я працювала в центрі насилля сім'ї. От, і бачила різні, чула різні історії, і бачила цих дітей, і бачила, як вночі вони кричать від страху. Тому я навчилася від'єднуватися. Моя історія життя – це моя історія життя, а ваша – це є ваша історія життя. Якщо я не буду цього робити, то буде поганий з мене психолог. Плюс того, у мене є свій супервізор. От, я працюю із супервізором. І він слідкує за моїм станом психологічним, тому що в першу чергу я турбуюся про свій стан. Чим більш здоровіша я буду, тим більше я буду мати можливість допомогти своєму клієнту. Чим менше я буду стабільна, тим більше буде гірше для мого клієнта. Я заведу його в якісь чащі, сама там сяду з ним і будемо разом плакати. Тому, знаючи наслідки, я завжди дуже сильно критично ставлюся до себе і завжди себе запитую, ідемо далі, от, чи зупиняємося. Я контролюю свій стан, аби не спровокувати чогось у свого клієнта.
Це дуже цінно, що ви насправді займаєтеся в першу чергу своїм психологічним станом, аби далі вже тверезо оцінювати ситуації, з якими ви зіштовхуєтеся. Але розуміємо, що ви не кам'яна леді, і я впевнена, що є ситуації, де закінчується психолог і починається просто Тетяна Гончарук. В яких ситуаціях ви собі дозволяєте, можливо, сльозу чи якусь емоцію?
Сльоза в мене завжди виходить від радості. Коли я бачу свого клієнта, як в нього змінився, змінилося життя, стосунки, і як у нього будується сім'я, народжуються діти. От.
Життя вирує повними фарбами.
Так, тому від цього в мене завжди сльози виходять, сльози радості виходять. Сльозу пускати, знаєте, не пускаю. Чому? Тому що маю ще досвід все-таки медичний. От, все-таки я працювала в хірургії. От, і тому маю трошки такого досвіду. Тим більше, що дуже частіше хлопці, коли були в мене на консультуванні, вони мені показували фотографії, які вони пережили, які вони, у них дуже багато фотографій, відеосйомок. От, і вони показують мені і дивляться на мене, наскільки я...
О, там, там, де все це розкидані органи, коли кров, от такі от жахіття.
Так, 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 ці жахіття спалені, техніка із нашими військовими, і вони дивляться, наскільки я е, Переношу, так, переношу цю картину.
Угу. Психологічно врівноважені в цей момент.
І якщо я проходжу, це таке сканування їхнє, mm-hmm. провірку. Якщо я проходжу цю провірку, то після того, як завжди, вони відкриваються і розповідають абсолютно все.
Як ви на це дивитеся? Як ви себе стримуєте? Які блоки ви ставите? Адже, знаєте, як пишуть в соцмережах, чутливий контент, от саме те, ми те покоління, яке, про яке піклується, щоб ми не бачили те жахіття, але ми перебуваємо в цьому світі, де кожного дня відбуваються жахливі речі. Як ви реагуєте на ті відео, як себе заспокоювати в той момент, як блокувати?
Ну, методик є достатньо багато, якщо їх брати. А якщо брати про мене, особисто як я, я віруюча людина. І моя віра, вона мені дозволяє себе стабілізувати, і вона мені дозволяє не брати це. Я це якби картинку сприймаю. Я бачу, я чую, я розумію, але я не пускаю його всередину. Тому що якщо його пускати всередину, воно зруйнує людину. От я навчилася не пускати всередину. І якщо брати наших військових, і тепер будуть люди внутрішньо переміщені, які пережили жахіття, іменно за внутрішньо переміщених жахіття. Наш мозк така розумна річ, штука, от, що вона якби блокує і відключає емоції. І от тут буде достатньо велика небезпека, тому що буде відключення емоцій і не буде співчуття, вони черствіють. І таким чином вони можуть це все перенести будь-що. Ну, це один із процесів головного мозку для того, щоб зберегти людину і менше травмувати її.
У кожного свої, свої вірування. Розкажіть нам, будь ласка, декілька історій, які найбільше вас вразили, з якими ви працювали, і як це вплинуло на вас.
Сама перша історія, яка мене була дуже сильно вразила, це що в п'ятнадцятому році, коли я починала працювати, прийшов до мене на консультування воїн, якому було двадцять два роки. От. І він прийшов з таким запитом: допоможіть мені не зійти з глузду, бо я сходжу з глузду, і сходжу з глузду це вночі. Він мені розказував сон, де кожну ніч він переживає свої похорони. От, і він абсолютно бачив всі похорони свої. Він вивчив до е, найменших тонкощів, як це відбувається. А тоді працювати зі сном ніхто не вмів, ніхто не знав. От, і я вже на інтуїції, як я вже сказала, я все-таки вірю в Бога, на інтуїції я попросила його, щоб поможи мені цього хлопчину провести, допомогти йому вийти із цього стану, ну як, не знаю. І от таким чином ми почали з ним працювати.
Десь після трьох місяців нашої роботи от, йому стало легше, і після того в нього перестав бути цей сон. Через деякий час мені, мене запросили, я ще скажу, що як воно трапилось, запросили в Київ на навчання по снах з Пе Те Ес Ером. Приїжджав французький спеціаліст, який все життя вивчає сни і працює зі снами. І коли я приїхала туди, ми почали розмовляти з ним, і я йому говорю, що в мене є такий випадок. А він говорить, як ви працювали з ним? Я йому розказала, як з ним працювала. А він тоді запитався мене, а чого ви сюди приїхали? Я говорю, ну вчитися з нами працювати. Він говорить, так ви все зробили те, що я буду вас зараз вчити. Тобто під час сну е, він пробував змінити сон, зробити будь-яку дію, поміняти, там, руку пошевелити, там, ну будь-що, тобто змінити. От, і через три місяці він змінив він.
Ви розповідаєте, і у мене, як кажуть, мурахи по шкірі біжать, адже розуміємо, що ну, це насправді дуже складно. По-перше, бачити такі жахіття, пережити війну, а тоді ще й переживати свою власну смерть кожного разу і намагатися її змінити. І це дуже класно, що був поряд такий янгол-охоронець, як ви, і ви змогли буквально витащити з того пекла, і продовжується життя, я впевнена, в людини, бо кваліфікована допомога. Тож, як каже МОЗ, не займайтеся самолікуванням, а йдіть до лікарів, до психологів.
Ну, психолог – це не лікар, от, психіатр – це лікар.
Лікар душі.
Можливо так назвати, але психолог не є лікар. Психолог просто допомагає в якійсь життєвій ситуації справитися з якоюсь історією життя. Ну, він не лікує.
Нехай звертаються до лікарів, а лікарі направляють до психологів. <laughs>
Ну, я сказала, що взагалі, якщо брати, то ідеально працює психіатр, лікар і в комплексі, і капелан.
В комплексі. Угу.
Тому що є питання, які хлопці задають.
Як розтлумачити це з наукової сторони, як розцінити психологічний стан людини, яка молиться, яким чином це захищає її?
Вона деяку частину якби робить опору на, на молитву, і якусь частину вона якби переносить. Те, що можу я, я роблю, те, що я не можу, значить, хай зроблять якісь вищі сили. Чи вищі сили, чи вселенна, чи що, неважливо. А таким чином ми передаємо щось. Ну, а в моєму розумінні це діє у мене ось так.
Угу. На жаль, Україна вже, ви знаєте, стільки пережила і чимало людей молилися, але Господь не допоміг їм в тих випадках, коли приходить зневіра, коли людина йде на бойове завдання, і коли командири часто кажуть втримати позицію будь-якою ціною, це означає, що потрібно йти на смерть. Що говорити тоді людині, яка йде буквально віддати своє життя?
Ну, коли командир дає такий наказ, то він впевнений у своїх хлопцях. Е, також, будучи там на передовій, е, там зовсім інше відчуття. Абсолютно зовсім інше. І сприйняття абсолютно різне, зовсім. От. І таким чином для них це розуміння виконати завдання. І вони не задумуються над тим, будуть вони жити чи ні. Для них є важливо, щоб його побратим, який буде поряд, щоб він жив. Тому що дуже часто хлопці переживають таку річ, як провину. Її ніхто не відміняв. І щоб не відчувати цю провину, у нас є дві речі, які нас руйнують ізнутрі – це провина і обіда. І розуміючи про те, щоб спасти життя, в першу чергу своєму побратиму. І про життя і смерть свою вони там не думають.
Насправді козацька наша сила, наш дух козацький живе в нашому народі, в наших військових і дівчатах, в тому числі, які боронять нашу землю.
Так.
Саме завдяки такій об'єднаності ми сьогодні силі і сильні і непереможні. Ми вам неймовірно вдячні за таку позицію, за таку силу, енергію, яку ви віддаєте, віддаєте людям, з якими працюєте. І, напевно, що дійсно вершите долі. Тож дякуємо вам, тримайтеся також, бережіть себе, не перегорайте ні в якому разі, і хай це полум'я натхнення, енергії вас горить.
Щиро вам дякую і дякую за запрошення.
А ми ж закликаємо усіх військовослужбовців не соромитися, звертатися до професіоналів зі своїми проблемами і переживаннями, адже ми насправді здатні перезавантажуватись, перепрограмовуватися. Головне не боятися зробити це. Тож бережіть себе, бережіть Україну. І це була програма «Наші. Крок до перемоги». Зустрінемось.